Станом на сьогодні я знаю вже про цю справу. Ми за доповіді необхідні слідчі дії проводяться. Я хочу витребувати цю, це провадження для того, що витребувати для вивчення апаратом, для того, щоб зрозуміти, що все-таки зроблено, чого ще не зроблено, для прийняття процесуального рішення. Єдине, що точно скажу, що на даний час власника не встановлено. Є відомості, були дору-, відповідні доручення Полтавському відділу кіберполіції, вони надали там провайдерів, вони надали ай пі-адреси, тобто ми знаємо, є ряд інформації, однак на даний час недостатньо для прийняття рішення. Додатково я це провадження візьму на контроль, вивчимо і зробимо ті необхідні слідчі дії для прийняття рішення.